Вітаю, шановне товариство! Сьогодні з великим задоволенням представляю вашій увазі свою нову книжку, яка називається «Арійський стандарт». Це книжка 2014 року. Я її писав 3 роки, починаючи з 2010 року. Закінчив текст в жовтні минулого року, потім вона довго редагувалася, макетувалася, і от якраз зараз вона вже вийшла. Книжка має 624 сторінки, зроблена, можу вам сказати, дуже якісно, гарно. Вона робилася на новому обладнанні і тому дуже гарна якість. Так вона виглядає. Чим вона цікава? Ну, я вважаю, що це може бути світоглядна революція. Тут піднімаються дуже важливі питання, про які якось не прийнято було говорити. Але зараз, коли Україна переживає ситуацію бурхливого перетворення, коли вона перебуває в ситуації війни, в першу чергу інформаційної війни, ці речі, які тут писалися, вони дозволяють краще зрозуміти, що відбувається. Одне з головних питань, яке проходить наскрізь через всю книгу, це питання інформаційної війни. Виявляється, що як тільки Україна здобувала свободу, у ній відроджувалася аріанська віра. Виявляється, що Володимир Великий, коли хрестив Русь, він її хрестив саме в аріанство. Виявляється, що коли відбулося козацьке відродження, це було аріанське відродження. Україна була центром європейського аріанства. Лідером українського аріанства, лідером європейського аріанства був Юрій Немирич. Він був полковником у Богдана Хмельницького, і він був генеральним писарем у Івана Виговського. Він був правою рукою Івана Виговського. Це був період, коли українська держава, гетьманат, здобула найвищого піднесення, досягнула найвищого піднесення. Це та інформація, яку доводилося збирати по крихтам.
Знаєте, наявність інформації, вона привертає увагу, але ще більшу увагу дослідника привертає відсутність інформації. Коли я зачепив тему аріанства, мене що здивувало, це майже цілковита відсутність інформації на цю тему. І це мене зацікавило. Як же так, такий був величезний процес і нічого немає. Інформація, звичайно, є, її можна накопати, але, по-перше, треба знати, що вона є. Потім вже з'являється вміння і знання про те, де її знаходити і як вона правильно систематизується і вимальовується в цілісну систему. Книжка багато ілюстрована. Ось можна побачити. Майже на кожній сторінці є ілюстрація. Ілюстрації чорно-білі, але достатньо якісні. Гарний папір, книга гарно пахне. Книгу можна замовити у видавництві «Мандрівець». Вся інформація є про неї на нашому сайті «Народний оглядач» sd.org.ua. Заходьте, телефонуйте, пишіть. Думаю, що ця книга буде актуальна саме зараз, коли Україна впритул підійшла до такого питання, як люстрація. Люстрація – це ж не тільки відсторонення чиновників від влади, якщо вони себе десь скомпрометували. Люстрація – це витягнення на світло, висвітлення. Оце первинне значення цього слова. І люстрація вона стосується не тільки людей, вона стосується цілої системи думок, мислення, уявлень наших про світ. Виявляється, що у нас дуже багато проблем серед наших уявлень, що багато невірних уявлень про світ, багато помилок, багато помилкових стереотипів. І ця книга дозволяє позбуватися помилок, позбуватися помилкових поглядів на світ, позбуватися облудних стереотипів. І це все буде робити Україну легшою, радіснішою, світлішою. І вона швидше буде підніматися вгору, у простір позитивних подій, у простір волі, або, як говориться в Євангелії, у простір Царства Божого. Вгору просування без краплі вагання. Читаємо книгу, даруємо друзям, знайомим, тим людям, кого ми любимо. Ось така коротенька презентація. Я думаю, що ми ще будемо зустрічатися не раз. Після того, як люди трошки з нею познайомляться, будемо обговорювати, дискутувати і будемо рухатися далі. Хай буде! Радіймо Арії!